Продаж збудованого таунхаусу з документами у Софіївській Борщагівці. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів. Є своє парковочна зона під авто, межа йде ліворуч і праворуч. Додатково можна придбати якраз напроти гараж. Гараж коштує п'ятнадцять тисяч доларів, а сам таунхаус коштує сімдесят тисяч доларів. Тут ще буде закінчена благоустрій території, буде плиточка, і повністю по периметру закритий парканом. Це таке невеличке містечко таунхаусів. До Києва три кілометри. Побудований з дуже якісних матеріалів. Тут іде в основі керамічний блок тридцять вісім сантиметрів і зовнішнє утеплення мінватою десять сантиметрів. Профіль вікон ві ді ес, двокамерний склопакет, дуже якісна фурнитура. Тут ще буде під'єднання центральна каналізація, водопровід і електрика. Це входить у вартість сімдесят тисяч. Оформлені правоустановчі документи і на земельну ділянку окремо, і на будинок. Можна покупати навіть через єОселю, через іпотечну програму чи інші державні програми. Такий вихід на ділянку. Тут буде теж стояти паркан, межа йде сюди і посередині цієї стінки. Таунхаус саме відрізняється, що у кожного власника своя відокремлена приватна зона і з фасаду йде парковочна зона, то що я вам показував. Зверніть увагу, що тут розсувна система, вона теж дорожча, ніж зазвичай ставлять просто балконні двері. Монолітні сходи на другий поверх. Загалом по проєкту тут три спальні кімнати і кухня, вітальня, два санвузли. Ще додам, що дах накритий натуральною черепицею виробництва Іспанія. Класна локація. Трошки далі якраз квартирні комплекси. Там знаходиться необхідна інфраструктура, найближчий магазин А Т Б триста метрів по асфальтованій дорогі. І ну, до самого таунхаусу веде асфальтована дорога. І якраз на цьому перехресті зупинка громадського транспорту. А то вже відніється Київ.
Дуже зручно доїжджати і в Київ, і з Києва. Тут залишилось в продажу дві секції по вісімдесят квадратних метрів. Приїжджайте на перегляд, я вам покажу і таунхауси, і саму локацію. До зустрічі!